На зв'язку Мізантроп. Ми живемо в час великої боротьби за гонор, право честі і віру в справжню ідею, свідому, у віру відродження. Є віра, народ без віри просто стадо. З вірою в майбутнє, в ідею нації і честь і славу. Читаємо, прозріваємо і не забуваємо предків. <clears throat> І ще до цього хотів би додати. Близиться велична дата. День, коли на цей світ з'явився великий ідеолог, патріот своєї держави, народу, який боровся аж до самої своєї смерті, до останнього дня, до останнього подиху, положив життя за ідею, як і більшість борців за ідею свідомої надії на відродження і рай, <clears throat> в який мали перетворити Європу. Будуємо сильне майбутнє, маючи сильне покоління для відродження, для вічної боротьби, яка і досі іде. Іде боротьба, іде життя. Хто бореться, той живе. Хто програє, той залишається в забутті. Героїв не буде забуто, поки живемо ми. Гонор, справа честі, народ і сила, і лідер.